Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Ведмедик грався геометричними фігурами, кругом, квадратом. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Ведмедик дуже захотів довідатися, що це за фігура. Подивіться і згадайте. Ось круг і квадрат. Чим відрізняється круг від квадрата? У квадрата є кути, а у круга немає. Візьміть нову фігуру, накладіть її на круг. Вона схожа на круг? Ні. Чому? Що є у нової фігури? Кути. Може, це квадрат? Давайте порівняємо. Накладіть нову фігуру на квадрат. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Кути. Покажіть сторони і кути у квадрата. Один, два, три, чотири. Чотири сторони. Скільки кутів у квадрата? Один, два, три, чотири. Чотири кути. А скільки сторін у нової фігури? Давайте полічимо. Один, два, три. Три сторони. Скільки кутів у нової фігури? Один, два, три. Три кути. Тому ця фігура і називається трикутник. Подивіться, що схоже на трикутник. Пірамідка, дах будинку, шматок піци, морозиво ріжок. Пограємо в гру «Чого не стало». Розгляньте і назвіть геометричні фігури. Скільки всього фігур? Три. Яка фігура перша? Круг. Яка фігура друга? Квадрат. Яка третя? Трикутник. Заплющіть очі, а тепер розплющіть. Та подивіться, якої фігури не стало? Квадрата. Яка вона за порядком? Друга. Знову заплющіть очі. А зараз якої фігури не стало? Круга. Яка вона за порядком? Перша. І ще раз заплющіть очі. А тепер розплющіть. Якої фігури не стало? Трикутника. Яка вона за порядком? Третя. Молодці, малята!
Пограємо в гру «Склади котика». З запропонованих геометричних фігур давайте складемо котика. Які геометричні фігури ми візьмемо? Великий та маленький трикутники, великий та маленькі круги. Беремо великий трикутник та викладаємо на папір. Це буде тулуб котика. Із великого круга буде голова котика. Котик має два вушка, два маленькі трикутника. Викладаємо ліворуч від круга та праворуч від круга. Котик має два ока. Маленькі круги зеленого кольору. Викладаємо симетрично на кругу. Та котик має носик. Маленький трикутник коричневого кольору. І ще у нашого котика є хвостик. Ось такий гарний котик з геометричних фігур. Залишилось нам його тільки наклеїти. Наклеювати почнемо із великого трикутника, це тулуб котика. Намазуємо трикутник ретельно, починаючи із середини до країв, притримуючи пальчиком лівої руки. Намазали, повертаємо трикутник наш на місце. Вирівнюємо, викладаємо рівненько, притискуємо долонькою та зверху серветкою. Так наклеюємо всі інші геометричні фігури, з яких складається котик. Ось такий гарний котик з геометричних фігур у нас вийшов. Малята, з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомилися? Так, з трикутником. А які геометричні фігури ми вже знаємо? Вірно, це квадрат, круг та трикутник. А з яких же геометричних фігур ми з вами сьогодні робили котика? Вірно, це із трикутників великих та маленьких та з кругів, також великих та маленьких. Ви дуже великі розумнички. Молодці! До побачення! До нових зустрічей!